Всім привіт! Мене звуть Валентина, ви на каналі MoveMe, і сьогодні у нас з вами комплекс для вашої спини. Дані вправи допоможуть зміцнити м'язи, активувати м'язи кору і покращити роботу вашого хребта. Ну що, давайте розпочинати. Ми розпочнемо, як завжди, з невеличкої коротенької розминки на все тіло, щоб підготувати наше тіло до основної роботи. Робимо вдих, спокійний видих. Вдих, стопи паралельно, видих, налаштовуємось на роботу, вдих, видих, останній раз вдих. І спокійний видих, руки на пояс, голова нахил вправо, вліво, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Руки до плечей, лікті вперед і хороші кругові оберти плечима, ліктями. Угу. 3, 2, 1. В іншу сторону, добрий круг. І добре розминаємо плечові суглоби лопатками. 3, 2, 1. Лікті вперед і в сторони, вперед, в сторони, вперед, в сторони, вдих. Видих. Ще 5, 4, 3, 2, 1. Розкрили лікті в сторони. Піднімаємо руки вверх, перехрещуючи, опускаємо лікті вниз, зводимо лопатки, вдих. Видих. Тримайте ваш таз підкрученим, коліна злегка призігнуті. Видих, вдих, видих. І ще 5, 4, 3, 2, 1. Нахил тулуба вправо, вліво. Рукою витягуємось по діагоналі. Видих, вдих, видих, вдих. І ще 5, 4, 3, 2, 1. Супер. Руки перед грудьми, поворот корпуса вправо, вліво. Ми розминаємо наш хребет в усіх площинах. Видих, видих. І ще 3, 2, 1. Супер. Розвертаємо наш замок кистьовий наверх, прогнувшись. Вперед, округляємо, підзгинаємо коліна, підкручуємо таз вперед. Знову наверх вдих, розігнулись і з видихом. Підкручуємо таз, вдих, видих, вдих, видих. Таз також передній, задній наклон працює. Вдих, видих. І ще 2, 1. Супер. Руки в сторони і розкриваємо їх. Тягнемо великі пальці назад. 4, 3, 2, 1. Супер. Опустили руки, стопи паралельно. Ми нахиляємось вперед. Корпус рівний. Руки начебто наші скользимо по стегнам. Вдих, видих, вдих, видих. І ще 3, 2, 1. Стоп. Вийшли в нахил. Красива рівна спина, коліна м'які, таз назад, спинка рівна. Витягнули руки вперед. Зводимо лопатки, лікті через сторони, згинаємо назад. 4, 3, 2, 1. Руки в стегна, округляємось наверх, спину прогинаємо. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. Ще 3, 2, 1. Супер. Упираємось руками в стегна, плечі вниз, згинаємо коліна і розгинаємо. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І випрямились наверх, зробили спокійний вдих. І видих. Знову вдих. І видих. Ну що, приступаємо до основної роботи. Ну що ж, ми приступаємо до основного тренування. В мене в арсеналі є ось така довга резинова стрічка. Якщо у вас немає, ви можете взяти простий звичайний рушник. Отже, ми опускаємось вниз, стойку на коліна. Якщо у вас рушник, ви взяли його з двох сторін, ось таким чином, да? Розтягнули і зробили крок випад вперед. Я стану до вас боком. Ось ми піднімаємо руки догори, догори і робимо прості повороти корпуса вправо, вдих, видих, вліво, вдих, видих. Угу. Вдих і видих. Стану до вас прямо і ще. Видих, вдих, видих, вдих. І ще 4, 3, 2, 1. Супер. Тепер ми опускаємо жим за голову, розтягуємо резинку, якщо у вас резинка, якщо не резинка, просто рушник. Ми опускаємо, просто зводимо лопатки і видих, вдих, видих. І ще 4, 3, 2, 1. Супер. Тепер ми робимо нахили тулуба вправо, вдих, видих і ліво. Вдих, видих, вдих і видих. І ще 4, 3, та стабільне, 2, 1. Супер. Ми поміняємо. Інша нога, крок випад вперед. Знову руки догори, повороти корпусу вправо, вліво вдих, видих, вдих, видих, вдих і видих. І ще 4, 3, 2, 1. Супер. Жим за голову. Зводимо лопатки, лікті опускаємо вниз. Угу, згинаючи їх. І ще 5, 4, 3, 2, 1. Супер. Тепер ми робимо повороти корпуса, не повороти, нахили, <laughs> нахили вправо і вліво. Угу. Ще 6, 5, 4, 3, 2, 1. Супер. Опускаємо руки, зробили невеличку розтяжку. Вдих і видих. Руки наверх. Угу. Кругові оберти, кругові оберти. Просто розслабляючи рухи по колу і в іншу сторону. 3, 2, 1. Супер. Ми опускаємося вниз, лежачи на коврик. Лягаємо на живіт. Угу. На живіт. Ми витягуємо руки з рушником вперед. Ось, голова прямо, шия довга. Ми не закидаємо шию назад, погляд вниз, ноги опущені і розслаблені, носки витягнуті назад. Ми піднімаємо наші руки з рушником або з резиною вверх і зводимо лопатки, знову ж роблячи жим за голову. Вперед і опустились вниз. Знову відірвали корпус, жим, вперед, вниз. Вдих, видих, вдих і видих. Вдих. Угу. Давайте ще 4. І ще 3. І ще 2. Останній раз. Супер. Ми розслабилися, відпустили резину, руки під лоба. І зараз ми будемо просто піднімати тільки ноги. Тягнемо носки вперед від себе і опускаємо вниз. Підняти, опустили вниз. Трошки посунусь і ще вверх, вниз, вверх. Корпус не відриваємо, тобто ми не намагаємось відривати і корпус, тільки ноги, тільки ноги. Вверх, вниз. І ще 5, 4, 3, 2, 1. Відірвали ноги і по одній нозі ми робимо ось такі рухи. Вверх-вниз, вверх-вниз, вверх-вниз. І ще 5, 4, 3, 2, 1. Супер. Розслабились. Вдих і видих. Знову ми повторюємо першу вправу з рушником або з резиною, роблячи жим за голову. Отже, витягнули руки, підняли голову, погляд вниз, піднімаємо руки, корпус, вдих, жим, видих, вдих, вниз. 2 і 3, і 4, і 5, і 6, ще два рази, 7, 8. Супер. Розслабились, рука під лоба. Піднімаємо тільки ноги. Видих. Опустили вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. І ще. 4, 3, 2, 1. Відірвали ноги і по черзі, по черзі маленькі рухи, вверх-вниз, вверх-вниз. 5, 4, 3, 2, 1. Супер, ми розслабились. Видихаємо. Можна попити води, якщо хочеться. Зробили невеличку перерву, знову взяли рушник або резину, і ми продовжуємо. Наступна вправа. Витягнули знову резинку з руками вперед. Ми відриваємо корпус і робимо скручування вправо, вдих, опустились. Знову вдих, видих вліво. Угу. І ще вдих вправо. Опустились. Вдих підняли вліво. Трошки розслабились. І наступна вправа. Ми знову беремо резинку або рушник, витягуємо руки вперед. Да? Ми відриваємо корпус, руки вперед і скручуємось нахил вправо. І розслабились, видихнули. Вдих вліво, потягнулись корпусом, угу, розслабились. Вдих, крутились вправо, розслабились. Вдих, видих вліво. І ще. Вдих, видих, вправо.
Вдих, видих, вліво. Молодці. Тепер спробуємо наступний підхід. Ми зробити не опускаючись, тобто підняти корпус і скручувати вправо, вліво, вправо, вліво. Зробимо так 6 повторень. Готові? 4, 3, 2, 1. Підняли. І 6, 5, 4, 3, 2, 1. Супер, молодці. Ми розслабляємо, ставимо руки біля грудей, да, в районі грудної клітки, лікті назад. Ми віджимаємось за рахунок рук, піднімаємо корпус і таз і сідаємо назад на п'ятки. Потягнулись. Розслабте спину. 4, 3, 2, 1. Знову переносимо вагу тіла і лягаємо вниз на живіт. Руки розкрили в сторони. І зараз ми трошки розслабимо ваш поперек, додамо теж вправи на гнучкість і мобільність вашого поперекового відділу. Ми згинаємо ногу в коліні, да, припіднімаємо коліно і переступаємо назад через ногу. Повертаємось в висхідне положення, розгинаємо ногу. Знову вдих, з видихом. Назад, потягнулись, в ідеалі ваша стопа торкається підлоги. І повертаємось назад. Знову вдих. І видих. Розігнули. Знову вдих. Коліно відірвали і видих. І ще. Вдих. Видих. І ще. Вдих. Видих. І ще два. І видих. І останній. Вдих. І видих. Супер! Ми приступаємо до наступної вправи. Для цього нам потрібно встати і вийти в положення бокової планки. Я нагадаю, що ваше здоров'я спини залежить не тільки від вправ конкретно на м'язи спини, а це всі м'язи, які оточують наш хребет, в частності м'язи кору, живота, глибокі м'язи живота. Ось тому зараз ми виходимо в планку, стойка на лікті, да, лікоть під плечем, нога Теж нижня буде призігнута, верхню ми витягуємо в сторону. Нагадую, що ми тут не провисаємо, ми припіднімаємо наш корпус, да, і відриваю наш таз вгору. Опускаємо вниз. Знову таз вгору і опускаємо вниз. Ми до кінця не розслабляємось, да, ми завжди в такому тонусі, припіднятий корпус. Да, опустили, трішечки розслабились, знову підняли вверх і вниз, вверх і вниз. І ще три, і ще два. І останній раз підняли, витягнули руки догори і опускаємо руку, скручуючись всередину, потягнувшись рукою під руку. Знову вдих і видих. Знову вдих і видих. Вдих і видих. Останній раз вдих і видих. Супер. Опустили таз і ми поміняємо на іншу сторону, зробимо цей комплекс. Ось. Опускаємо стойку на лікоть. Він має бути під плечем. Та нижня нога також згинаємо в коліні, верхня витягуємо в сторону. Ось тут припіднятий корпус, ми відриваємо наш таз вверх і опускаємо вниз, вверх, вниз, вверх, вниз. Корпус має бути одна пряма красива лінія. Вниз. І ще 4, і ще 3, і ще 2. І останній раз залишили руку догори і скручуємось під руку, видих, вдих. Підняти таз, тримати видих, вдих, видих, вдих. І ще 2. І останній раз. Є, супер, опустились. І невеличка перерва, відпочинок. Дайте собі час. Якщо потрібно відпочивати більше між вправами, відпочиваємо більше, скільки потрібно. Ось, я сідаю, готуюсь до наступної вправи. Ми сідаємо зручно, схрестив ноги. Добре. І розслабляємо, розправляємо плечі, зробимо спокійний вдих і видих. І ще раз вдих і видих. Наступна вправа в нас буде кругові оберти грудною кліткою. Просто порухаємо, розслабимо знову наш хребет і дамо трошки рухливості нашій грудній клітці. Отже, ми робимо якби спочатку рухи вправо-вліво, тримаючи коліна в сторони, да, грудною кліткою. Невеличкий рух вправо-вліво, вправо-вліво. 4, 3, 2, 1. Тепер залишились з правої сторони. Провалюємось назад, завертаючи плечі прямо вперед, начебто округливши спині. Переміщаємо в ліву сторону, грудна клітка вперед. І ось такий монолітний рух по колу ми можемо зробити. Ось невеличка амплітуда, тобто не треба прям сильно розкачуватись. Добре. І в іншу сторону. Видих, вдих, видих, вдих. І ще два. І останній раз. Супер. Руки в сторони, ми понахиляємось, повитягуємо наш хребет в сторони. І ще видих, рукою тянемось діагональ. Інша рука, вона начебто так з'їде в сторону, плече не піднімаємо, розслабляємо, лікоть теж. І ще. Три. І ще два. І останній раз. Супер. Тепер протилежна рука бере наше коліно, інша рука за голову. Ми невеличку ротацію зробили, вдих і з видихом опускаємо лікоть до протилежного коліна. Знову вдих, видих, вдих, видих. І ще три, ще два. І останній раз. Супер. Міняю. Міняю, невеличка ротація, вдих, подивились назад і з видихом опускаємо лікоть, тягнеться до протилежного коліна. Вдих і видих. І ще вдих, видих, вдих і видих. Останній раз вдих і видих. Супер. Ми тут закінчили і міняємо положення, стаючи в позу столика. Наша коліна, кистьова позиція, коліна під стегнами, долоні під плечима, рівний столик, не вигинаємо поперек, да? Підкрутивши трохи таз, шия довга, продовження хребта. Ми піднімаємо нашу праву руку вперед, да? І робимо круг, круговий оберт назад, рукою подивилися, погляд супроводжує руку і повертаємо висхідне положення через верх. Знову ліва, назад. Угу. По кругу, ось, супроводжуючи поглядом, руку по черзі міняю. Видих, вдих, і ще видих, вдих.
Видих, вдих, видих, вдих. І останній. Видих, вдих. Супер. Сіли на п'ятки, потягнулись, розслабились, руки витягнули вперед. Пару актів вдих і видих. 3, 2, 1. Знову ми повертаємось в висхідне положення чотирикутника. Клас. І ми піднімаємо руку тепер уже наверх. Зробили вдих, ротація максимально. І протягуємо нашу руку під іншою рукою, опускаючись на плече видихом. Знову вдих і видих. Вдих, видих. Ще вдих, видих. Останній раз вдих і видих. Опустились на плече, випрямили таз, інша протилежна рука, витягуємо її над головою, випрямивши таз, ми потримаємо це положення. Дихаємо 5, 4, 3, 2, 1. Підтягуємо руку та, що над головою, до лиця, робимо віджимання і витягуємо іншу рука в висхідне положення. Міняємо. Тепер іншу руку скручуємось наверх, подивились і протягуємо всередину, опускаючись на плече, призгинаючи лікоть протилежної руки. Вдих і видих. Вдих, видих. І ще вдих, видих. Останній раз вдих. І з видихом опустились на плече, протилежна рука над головою, випрямити таз, коліна під стегнами. Дихаємо 5, 4, 3, 2, 1. Підтягуємо руку до лиця, робимо віджимання і повертаємось в висхідне положення. Далі я сідаю на сідниці, ноги витягуємо вперед, так, п'яточку ставимо під коліно, руки ззаді тримають упор. Розвернули плечі, звели лопатки. Ми будемо піднімати наш таз і виходити в положення зворотньої планки, положення столика так само, але навпаки. Да? Ми спочатку на зігнутих руках, ногах, а потім вже спробуємо трішки ускладнити. Тут знову будуть активуватися наші м'язи кору, сідниць і випрямлячі спини, м'язи розгиначі спини. Отже, на раз ми робимо вдих і з видихом піднімаємо таз, приводимо сідниці в тонус і опускаємо вниз видих. Знову вдих. І з видихом розгинаємо спинку. Є. І ще два рази.
Видих. І вдих. Останній раз. Видих. Тримаємо 5, 4, 3, 2, 1. Розгинаємось, опускаємо, розслабляємо. І далі пробуємо на прямих ногах так само вийти в зворотню планку. Ну що, готові? 3, лопатки разом, груди вперед. 2, 1. Поїхали. Піднімаємо таз з видихом і плавно опускаємо вниз. Знову видих, сідниці в тонус і розгинаємо вниз. Знову видих і вдих. Останній раз тримаємо 5 секунд затримки. 5, 4, 3, 2, 1. Плавно опускаємось вниз, згинаємо ноги в колінах і розвертаємось в центр. Ну що, на цьому ми будемо закінчувати наш гарний комплекс. Ось, пишіть в коментарях, як ви себе почуваєте, чи є у вас розслаблення, чи знялась напруга. Виконуйте цей комплекс обов'язково, ну, не щоденно, але хоча б через день, якщо у вас сидяча робота, особливо, якщо у вас сидяча робота, ще раз вдих і видих. Ну і просто для профілактики спинку нам треба укріплювати. Ось, тому до зустрічі, ми не прощаємось, побачимось на наступних тренуваннях. Всім до зустрічі!